Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні ми з вами розглядаємо тему прямокутний паралелепіпед та куб. Що ж це таке, зараз ми з вами з'ясуємо. Багато предметів, які нас оточують, мають схожі форми. Холодильник, коробка, акваріум, наприклад, будинок і ось це геометричне тіло. Всі предмети, холодильник, коробка, акваріум, будинок, вони вам знайомі, ви їх бачили. Вони дають уявлення про геометричне тіло, яке і називається прямокутний паралелепіпед. В назві ви чуєте прямокутний. Спочатку ми з вами говорили про прямий кут, потім розглядали таку геометричну фігуру, як прямокутник, а зараз говоримо знов-таки про прямокутний паралелепіпед. Прямі кути нам з вами зустрічаються дуже часто. Отже, навколо нас багато предметів, які мають таку форму. До речі, зараз кожен з вас знаходиться внутрі прямокутного паралелепіпеда. Наші кімнати мають форму прямокутного паралелепіпеда. Будь-яка коробка – це є прямокутний паралелепіпед. Розглянемо, з яких елементів складається прямокутний паралелепіпед. Він складається з 6 прямокутничків, які називаються гранями. Да, якщо ми говоримо про кімнату, то ці 6 прямокутничків – це є наші стіни, стеля та підлога в нашій кімнаті. І протилежні грані, вони рівні між собою. Знов-таки, якщо ми говоримо про кімнату, стіни, які навпроти одна одної, за розміром, це рівні прямокутники. Підлога та стеля теж однакові за розміром прямокутнички. Ось наша підлога, да, якщо говорити про кімнату, ось наша стеля, ось наші стіни. І ось дві стіни, які навпроти. Це протилежні грані, і вони є рівними прямокутничками. Далі, відповідно, кожен прямокутник має сторони. Ось вони показані червоним, а в прямокутному паралелепіпеді ці відрізочки називаються ребра. І теж ви знаєте, що в прямокутнику протилежні ребра рівні. Тому в прямокутному паралелепіпеді є 4 рівні ребра. Ось вони, які є протилежними сторонами прямокутничків. Ось вони, ви бачите, червоним кольором вони виділені, рівні ребра, по 4 рівні ребра. І, відповідно, точки, через які проходять наші ребра, тобто наші відрізочки, це є вершини. В будь-якому прямокутному паралелепіпеді завжди 8 вершин. 4 зверху, 4 знизу. Завжди 12 ребер. Як вони називаються, елементи, зараз поговоримо. І 6 граней. Тобто прямокутний паралелепіпед складається з 6 прямокутничків. Так, ось ми з вами і переходимо до вимірів. Зрозуміло, будь-яка геометрична фігура має свої певні розміри. У прямокутника було два розміри – довжина і ширина. Ось вони зберігаються – довжина і ширина. І додається ще третій – висота. Тобто ось вони, ці три ребра, довжина, ширина і висота, називаються вимірами прямокутного паралелепіпеда. Зазвичай їх позначають маленькими буквами довжини. А – це довжина, Б – це ширина, С – висота. А і Б букви ми використовували з вами для позначення довжини і ширини прямокутника, а нам додається третій вимір – висота прямокутного паралелепіпеда. Тобто, якщо ми говоримо про кімнату, довжина кімнати, ширина кімнати і висота кімнати. Прямокутний паралелепіпед можна розгорнути. Якщо ми з вами візьмемо коробку, яку має форму прямокутного паралелепіпеда, і розріжемо її по одній з грані, а є такі розбірні коробочки, то у нас з вами вийде ось така фігура. Подивіться, вона у нас складається з 6 прямокутничків, причому два з них рівні між собою. Те, про що ми говорили, це є протилежні грані. Подивіться, ось у нас два біленьких прямокутничка, вони рівні між собою, два таких світло-сірих, вони рівні між собою, і два темно-сірих, вони теж рівні між собою. Тобто, якщо розгорнути прямокутний паралелепіпед, у нас вийде ось така фігура. І навпаки, якщо на аркуші паперу накреслити таку фігуру, а потім перегнути по сторонам цих прямокутничків і скласти, то у нас і вийде модель прямокутного паралелепіпеда. І ось наші розміри. А – довжина, Б – ширина, С – висота нашого паралелепіпеда.
Відповідно, так як паралелепіпед складається з прямокутничків, то ми можемо говорити про площу поверхні. Тобто це є сума площ всіх прямокутничків. Але не потрібно вимірювати всі 6. Ми сказали, по два прямокутничка рівні. Ось у нас один прямокутничок має площу А помножити на Б. Інший прямокутничок має площу А помножити на С. Ось він у нас. Тому що це теж висота. І ще один прямокутничок має площу Б помножити на С. Ми додаємо ці площі, три площі, і множимо на 2. Тому що, ще раз повторюю, по дві рівні грані є в прямокутному паралелепіпеді. Так, і відповідно ми можемо знайти довжину всіх ребер. Для прямокутника у нас існувало таке поняття, як периметр прямокутника. Для прямокутного паралелепіпеда такого поняття не існує. Але є така величина, як довжина всіх ребер. Позначимо її буквою L. І у нас з вами в кожному прямокутному паралелепіпеді по 4 рівні ребра. Ми з вами про це вже говорили. Довжина, довжина, ось вона довжина, і ширина знизу та вгорі. І 4 ребра, які є висотою, рівні за довжиною. Тому треба додати три виміри, довжину, ширину і висоту, та помножити на 4. А найближчим родичем прямокутного паралелепіпеда є куб. Він за формою схожий на прямокутний паралелепіпед. І знов-таки, де ми з вами зустрічаємось? Ми з вами знаємо, да, ігрові кубики, дитячі кубики з різними там картинками, цифрами, буквами, кубік Рубік. Хто грає в Майнкрафт, блоки, з яких ви будуєте, теж мають форму куба. Але чим же ж відрізняється куб від прямокутного паралелепіпеда? А відрізняється він тим, що всі його ребра рівні між собою, а всі його грані однакові квадратики. Отже, ось, бачите, розгорточка куба, і якщо ми згортаємо, то у нас з вами виходить куб. І так, ще раз, всі ребра рівні, ось вони, і вони всі рівні квадратики. Да, у нас тут, бачите, така жива розгорточка.
І тоді, якщо ось зараз розгортається, бачите, ще 6 однакових квадратиків. Тоді, якщо ми говоримо про площу поверхні куба, площа одного квадратика, ви добре знаєте, знаходиться за формулою А квадрат. А в кубі 6 таких квадратиків. Тому площу поверхні ми знайдемо за формулою S дорівнює 6а квадрат. І так як всі ребра рівні між собою, а їх 12, то довжина, сума довжин всіх ребер у нас буде дорівнювати 12а. Тобто набагато легше, ніж в прямокутному паралелепіпеді. Отже, а зараз ми працюємо з вами <clears throat> в зошитах. Ви записали число, класна робота і тему. Прямокутний паралелепіпед, куб. Ми з вами переглянули презентацію, розібралися, зрозуміли, створили уявлення, які предмети мають вигляд прямокутного паралелепіпеда і куба. І давайте дещо з вами зараз запишемо. Отже, ми сказали, що виміри прямокутного паралелепіпеда – це у нас з вами довжина, записуємо довжина, позначають буквою А, ширина, буквою Б і висота, третій вимір. І називаються довжина, ширина і висота виміри прямокутного паралелепіпеда. Я пишу, ви разом зі мною. Виміри прямокутного паралелепіпеда. Так, і виходячи з цього, ми з вами сказали, що ми можемо знайти площу поверхні, тобто площу, суму площ всіх прямокутничків, всіх шести, з яких складається прямокутний паралелепіпед. Так, записуємо формулу АБ плюс АС і плюс БС. Так, тому що по дві грані рівні між собою. І, відповідно, сума всіх ребер, буквою L позначається, ми знаходимо за формулою 4 помножити А плюс Б і плюс С. Тому що у нас по 4 однакових ребра, тобто по 4 однакових виміри. І давайте напишемо, що це ми знаходимо. Довжина всіх ребер. Так. І також ми з вами сказали, що у прямокутного паралелепіпеда є родич куб, у якого всі ребра рівні між собою. Тоді S, і давайте ось тут напишемо куба. Ми знаходимо за формулою 6а квадрат, а довжина ребер буде у нас сума довжин 12а. Тобто перша строчка у нас, так, давайте ось так, щоб ви зрозуміли, що це у нас з вами для куба. А буквою L точно так же позначається довжина всіх ребер. Так, ну а зараз давайте з вами розв'яжемо задачу номер 869. Друге давайте візьмемо. Нам треба знайти площу поверхні та суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 2 дециметра, 3 дециметра та 30 см. Отже, виміри. Довжина буквою А позначається, ширина і висота. Немає значення, в якому порядку ви запишете виміри. І так, нехай довжина у нас буде 2 дециметри, ширина 3 дециметри, довжина 30 см. І в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що у нас дві різні одиниці вимірювання – дециметри та сантиметри. Треба перейти до однієї величини. Нагадаю, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Тому буде зручніше 30 сантиметрів записати у дециметрах, це буде 3 дециметри. Тобто у нас з вами ширина і висота однакові, таке може бути. І далі нам треба знайти площу поверхні. Давайте спочатку запишемо формулу. S дорівнює 2, А помножити на B, додати А помножити на С і додати Б помножити на С. Тому що, чому ми спочатку обов'язково я вам раджу записати формулу? Тому що далі слід тільки букви замінити відповідними числами. І так, замість букви А ми підставляємо 2 помножити, замість букви Б 3, додати, знов-таки, замість букви А 2, замість букви С 3, будьте уважні, одиниці вимірювання дециметри.
Замість букви Б 3, замість букви С 3. Так, і виконуємо обчислення. В дужках 2 помножити на 3 – 6, ще раз 2 помножити на 3 – 6 і 3 жди 3 – 9. 6 плюс 6 – 12, 12 додаємо 9, це у нас з вами буде 21, і 2 множимо на 21, виходить 42, і не забувайте, що площа вимірюється в сантиметрах квадратних. Так, і далі нам треба знайти довжину усіх ребер. Позначається буквою L. І знов-таки давайте запишемо формулу. 4 в дужках сума вимірів. І далі знов-таки підставляємо в дану формулу замість букв відповідні числа. Так, 4 помножити. Замість букви А 2, замість букви Б 3, замість букви С теж 3. Тому що під цими буквами у нас з вами ховається довжина відповідних ребер. Так, знаходимо суму в дужках. 2 плюс 3 – 5, 5 плюс 3 – 8, 8 помножити на 4 – 32. Так як це довжина, вимірюється вона, ага, бачите, і я тут помилилася, дециметри квадратні. Да? Сантиметри нам зустрічаються найчастіше, будемо уважними. Так, і записуємо відповідь. Не треба ніяких пояснень, все пояснено, тому що ми писали формулу S дорівнює, тобто зрозуміло, що це площа 42 дециметра квадратних і L довжина всіх ребер 32 дециметри. Ось таким чином ми з вами знайшли площу поверхні прямокутного паралелепіпеда і довжину його ребер. Наступна задача 871. Нам з вами теж треба знайти площу поверхні та суму довжин усіх ребер тільки для куба, ребро якого дорівнює 6 см. Ми з вами сказали, що у куба всі ребра рівні між собою. І зазвичай їх позначають буквою А. І давайте запишемо формулу. Щоб знайти площу, нам треба 6 помножити на а квадрат. Підставляємо. 6 помножити. Замість букви А ми підставляємо теж число 6 в квадраті.
Так, нагадаю, для того, щоб 6 піднести до квадрату, будьте уважні, це треба число 6 помножити на 6. Отже, в результаті нам треба знайти добуток трьох однакових множників, які дорівнюють 6. 6 помножити на 6 та помножити на 6. Це буде 216. І не забуваємо, що ми шукали площу, і вона вимірюється в сантиметрах квадратних. Сума довжин усіх ребер L знаходиться за формулою 12а. Підставляємо в дану формулу замість букви А довжину ребра 12 помножити на 6. Це буде 72 сантиметри. І записуємо відповідь, не забуваємо. Знов таки відповідь буде у нас короткою, тому що ми з вами використовували формули, і на початку кожної строчки у нас з вами записано величину, яку ми шукаємо. S – площа, L – довжина ребер.